Шановні мами, бабусі, дозвольте вас привітати з чудовим святом Днем Матері. Дякуємо вам за ваше тепло, ласку, турботу. Хочеться побажати вам міцного здоров'я, мирного неба, щастя, щоб ваші діти були завжди опорою для вас. Прийміть ці щирі привітання.
Мама — найдорожче слово в світі, де б не був ти, що б ти не робив. Назавжди вона твій шлях освітить ніжним серцем, відданим тобі.
І часто сняться зорі голубі, і мама на порозі біля хати.
За все, що маю, мамо, дякую тобі. За все, що маю і що буду мати.
Спасибі, матусі, що життя дарували. Спасибі, матусі, що ви нас навчали.
Спасибі, рідненька, за вічну турботу, за щире бажання добра нам усім.
Хай серце ще довго у грудях палає, а руки, мов крила, внучат пригортають.
Матінко люба, зозуленько мила, щире вітання тобі. Зичу я щастя, здоров'я і миру в домі твоєму завжди.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро.
Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові і радості, злагоди і миру.
Слів чудових безліч хочеться сказати, і всього багато щиро побажати.
Скільки є на світі квітів, а на них роси, стільки зичимо щастя, радості завжди.
Щоб кожен день здавався святом, квітучим, щедрим і багатим.
Хай вас обминають невдачі і грози, хай тільки від радості з'являться сльози.
Ми вам посилаємо ці вдячні слова, а Бог хай дарує вам долі літа.